Я хотів розпочати краще, але у нас було всього 2 дні з командою. Ми намагалися пояснити нашу структуру гри. Розуміли, що буде важкий матч, бо важко швидко перейти на іншу модель побудови гри. Зрозуміло, що будуть помилки. Звичайно, я не очікував, що вже до 10-ї хвилини ми будемо поступатися із різницею у два м'ячі. У перерві я казав гравцям, що ви створили декілька нагод. Будуть моменти і в другому таймі. Не хвилюйтесь, грайте спокійно, і ми зможемо змінити рахунок. Розпочали непогано, створили декілька моментів, а в суперників і моментів було не так багато, але вони майже всі їх зуміли використати. Проте третій гол усе вирішив. Плюс видно, що гравцям важко у фізичному плані. У нас зараз буде певна пауза, буде час плідно попрацювати і підійти готовими до наступної гри чемпіонату. Я деяких гравців знав і до цього, з більшістю тільки знайомлюсь. Я впевнений, успіх до нас прийде. Вони показують певний рівень, але футболісти зараз дуже нестабільні. Це як через фізичний стан, так і через ментальний стан. Це нам треба змінити, щоб вони почали в себе вірити після серії невдач. Сьогодні всі голи – це наші помилки. По грі суперник не був сильніше за нас. Окрім моментів з голами, ми майже не дали Вересу нічого створити. Зараз зробимо аналіз матчу, уважно розберемо наші помилки у захисті та в інших частинах поля. Це моє рішення. Я добре знаю манеру гри Салюка і що всі звикли його бачити у центрі захисту, а ще, що він любить і вміє працювати вперед. Ми сьогодні заявили Снурніцина. Я розраховував, що трійка Імереков, Снурніцин та Салюк попереду, вони закриють атакувальних гравців Вереса. На сьогодні я не бачив сильного гравця в опорну зону. Є молоді хлопці із другої команди. Будемо працювати. Він старається, хоче приносити користь команді, але він ще повністю фізично не готовий. Плюс нова позиція, ще немає автоматизму в діях. Будемо працювати над цим.
Металіст кваліфікована команда, якби до гри сказали, що такий буде результат. Звичайно, в це десь важко вірилося, але хлопці молодці. Тут, напевно, вплинуло все-таки два швидких м'ячі на перебіг подій. Плюс скажу, що в другому таймі перетерпіли десь хвилин 15 у нас було, що ми трошки низько сіли, зробили заміни і вирівняли гру, забили ще два м'ячі, тому, напевно, сьогодні заслужено. Гра важлива, якщо дивитися через призму кубку і цієї перемоги в психологічному плані, тому ми налаштовувалися, бо ми не добрали свої очки в чемпіонаті. В трьох іграх ми взяли всього очко, хоча і складний графік був, менше з тим, ми розраховували на більше. Тому це десь психологічно для нас важливо сьогодні було перемогти якісного суперника.
Скажіть, ваш склад на повністю укомплектований, чи будуть якісь ще додаткові посилення, які лінії, можливо?
Ну, у нас є декілька гравців на перегляді ще, і вже є офіційний ресурс. Ми підписали ще одного камерунського вінгера 20-річного за даний спорт. Тому це також, ми сподіваємося, для нас буде підсилення. Можливо, не вже і зразу, але з часом однозначно.
Якщо до гри повернутися, так, що, на вашу думку, от ключовий для успіху вашої команди стало сьогоднішнього матчу?
Я повторюся, що швидкий м'яч. Швидкий м'яч, от перший і другий, це завжди такий великий бонус. Один м'яч – це бонус великий на початку гри, це завжди психологія. А два м'ячі ми хороших забили, і зрозуміло, що і ми впевненість відчули, і суперника десь той запал, задор збили. Ну і вони були ключові в першому таймі. А по другому тайму, я ще раз кажу, тут було важливо не пропустити, зіграти на нуль, витерпіти, знайти ще свій шанс, те, що і сталося.